Третій в Україні у Дніпрі відкрили цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану. У ньому одружуватимуть молодят онлайн. У щойно відкритому цифровому офісі зможуть укладати до ста п'ятдесяти шлюбів за день. Та чи популярна така послуга серед українців і як проходить саме одруження, дізнавалась Ніколь Савченко.
Шановні наречені, вітаємо вас у застосунку «Дія». Сьогодні цифровий офіс урочисто проведе державну реєстрацію шлюбу у режимі відеоконференції.
Це весілля Романа та Анни. Роман військовий, зі своєю коханою познайомився у відпустці в Чернігові.
Вечором гуляв по Чернігову і в підземний перехід зайшов, а там кав'ярня є. Я зайшов випити каву і так, я кажу, зустрів свою кохану, і так все, як кажуть, почалося і закрутилося.
І вже під час другої зустрічі освідчився. Пропозицію Анні зробив у її день народження.
Я працюю так, як завжди. Е, і він приїхав з таким букетом, п'ятдесят, п'ятдесят одна роза, да?
О, десь.
Да, великий такий букет. Я така розворачуюсь, дивлюся, він, я в шоці, прийшов, плаче, робить пропозицію з обручкою, з- зі всім.
Одружитися пара вирішила онлайн.
Тому що військовий і онлайн шлюб, це розпис, це дуже зручно, тим більше для військових, і просто що не, ну, так як я військовий, то немає часу їздити кудись, щось робити і тому подібне.
Ні, ну звісно, хотілося, але я думаю, що може ми відсвяткуємо, коли війна закінчиться, бо зараз, ну, не хочеться сильно з такого, щоб е, і вся- цих праздників всяких, що щось таке, не хочеться. Лучше, коли війна вже закінчиться, тоді ми щось будемо думати.
Віднині Анна та Роман офіційно подружжя.
сімнадцяте жовтня для вас більше ніколи не буде звичайним днем у календарі. Адже сьогодні день народження вашої сім'ї. І відповідно до Сімейного кодексу України з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною.
Одружили пару у новому цифровому офісі ДРАЦС у Дніпрі. З нагоди його відкриття молоду родину привітали представники Мін'юсту, Мінцифри та зірки шоу-бізнесу.
Ви почали свою сім'ю із дня, коли цифрові технології поєднуються з історичними і культурними цінностями. І нехай, так як сьогодні ви рішуче сказали так один одному, так всі випробування, все щастя, всі дні поруч вашій новій сім'ї будуть такими ж міцними і сміливими, як сьогоднішній так.
Вітаю вас і всього вам якнайкраще. Обіймаю.
Це Наталя Валевська. Вітаю вас із днем, що символізує початок нового шляху. Це неймовірно, що кохання можна зберегти і підтвердити.
Всім привіт, дорогенькі мої! Я передаю е, привіт від Юрчика Ткача всім, хто зараз дивиться це відео. В особливості хочу передати не тільки привіт, а слова привітання молодятам, які зареєстрували свій шлюб в Дії онлайн.
Цифровий офіс ДРАЦС у Дніпрі – третій в Україні. Кілька тижнів тому ще один запрацював у Львові. Їх відкрили, щоб розвантажити цифровий офіс Києва.
Попит є надзвичайно великий, тому ми прийшли, власне, до ідеї розширення. Ми розширювали спочатку кількість залів, в яких проходить церемонія. Один зал, він може забезпечити реєстрацію десь п'ятнадцяти шлюбів за день. одинадцять залів у нас функціонує в місті Києві, п'ять залів у нас функціонує в місті Львові, і в місті Дніпрі в нас буде ще десять залів. Тобто орієнтовна кількість шлюбів за добу – це двісті сімдесят, ну близько до трьохсот.
Відкривають цифрові офіси передусім для пар, яких розділила війна.
Ця історія про українців, які, на превеликий жаль, розкидані світом. Ця історія про те, що бюрократичні процедури, складність, достатньо велика ціна реєстрації шлюбу за кордоном в компетентних органах, достатнє навантаження закордонних дипломатичних установ і історія того, що наші захисники є в окопах, їхні другі половини можуть бути на території, за межами України. Це все говорить про те, що державі потрібно було врегулювати це питання і допомогти всім тим, хто не може бути поряд.
За весь час існування цифрових офісів, кажуть у Мін'юсті, онлайн уже зареєстрували майже вісімнадцять тисяч шлюбів. У півтори тисячі з них один з подружжя – військовий. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.